Вперше у Львові класика Антоніо Вівальді поєднають із модерним аргентинським королем танго Астором П'яццолою. Такий незвичний проект готує до свого п'ятнадцятиріччя камерний оркестр «Віртуози Львова».
Автор ідеї в світовому масштабі – це Гідон Кремер. Це, властиво, на його замовлення були перекладені пори року Астора П'яццоли. У Львові, напевно, саме в такому форматі це звучить вперше.
Антоніо Вівальді – італійський класик, Астор П'яццола – аргентинський король танго двадцятого століття. Обоє написали чотири пори року, зовсім не схожі між собою. Аргентинець свідомо не залишив у партитурі конкретних вказівок, як треба виконувати його твір.
Сам П'яццола говорив, що цю музику потрібно грати, як відчуваєте ви душею. Як ви відчуваєте, це є правильне виконання музики П'яццоли.
Зовсім інакше у Вівальді він залишив побажання щодо правильних акцентів. Був першим в історії музики, хто писав програмну музику, тобто кожну музичну фразу підписав рядком із віршованого сонета.
І навіть мало того, що на початку твору є цілий цей сонет, там перед кожним музичним якби кусочком, які, наприклад, зміна там <clears throat> темок, там є виписано конкретно, що він цим хотів зобразити. Тобто одне речення або якась одна фраза.
Віртуози Львова запросили виконати цей проект у четвер на сцені філармонії двох молодих солістів – Лідія Футорська і Андрій Чайковський, представники Львівської скрипкової школи.